Казка «Стійкий олов'яний солдатик». Якось до іграшкової крамниці завітав чоловік. Він шукав подарунок для сина, якому мало виповнитися дев'ять років. На вітріні з-поміж дерев'яних конячок, ляльок у пишних сукнях та м'яких іграшок розташувався загін олов'яних солдатиків. Всі вони були схожі один на одного, і лише один відрізнявся. У нього бракувало ноги. Оглянувши полиці, чоловік указав на олов'яних солдатиків. Я хочу купити цих маленьких вояків. Упевнений, моєму синові вони дуже сподобаються. Так одноногий олов'яний солдатик потрапив до рук свого маленького власника. Хлопчик відкрив коробку, і сонячне світло засліпило іграшкових вояків. Радісний дитячий голос прокричав: «Солдатики, олов'яні солдатики!» Хлопчик розставив свою нову армію на підлозі біля столу серед інших іграшок. «Цей, здається, кульгавий», – сказав він, вихопивши з комплекту покаліченого солдатика. Але, побачивши, що той стоїть так само добре, як і його побратими, він залишив його з іншими. Коли, награвшись досхочу, хлопчик пішов з кімнати, кульгавий солдатик роззирнувся на всібіч. Раптом він побачив на полиці балерину в гарній сукні та з білою трояндою у волоссі. За розміром лялька була така сама, як і солдатик. Вона усміхнулася до нього, а він не міг відвести від красуні очей. Вона прекрасна, подумав солдатик. Коли настала ніч, хлопчик пішов спати. Кульгавого солдатика він залишив чергувати біля великої коробки. Опівночі іграшки ожили. Заграла музична скринька, і балерина затанцювала під музику. Солдатик не міг нею намилуватися. Він був переконаний, що паперова дівчинка танцює тільки для нього. Раптом велика коробка розчинилася, і звідти вистрибнула потворна волохата лялька на пружині. Така іграшка годилася лише на те, щоб лякати дітей. Троль на пружині хижо вирячився на балерину. Мабуть, красуня йому теж упала в око, тому щойно потвора побачила олов'яного солдатика, то сповнилася люті. «Гей ти, новенький, на що це ти витріщаєшся?» – зарепетував троль. Солдатик лише зневажливо зиркнув на нього і нічого не відповів. Це ще більше розгнівило злого троля.
То ти не бажаєш розмовляти. Ти дорого заплатиш за свою пихатість, вигукнув розлючений троль, хилитаючись на пружині. Він твердо вирішив помститися олов'яному солдатику. Наступного дня хлопчик знову став гратися зі своїм загоном. А тебе я поставлю на підвіконні, повідомлятимеш нам про атаки ворога, мовив він до кульгавого солдатика. До самої ночі вартовий залишався на своїй позиції. Солдатик не засмутився, опинившись на самоті. Він дивився на місяць і зітхав, уявляючи день, коли зможе розповісти балерині про своє кохання. Загрози злосливого троля не могли відігнати думки про чарівну танцівницю. Я маю зробити щось таке, що приверне її увагу, подумав маленький солдатик. Ніхто й ніколи не наважувався дати тролеві відсіч. Отож він був переконаний у своїй безкарності. Настав час здійснити злодійство. Опівночі троль одним поштовхом скинув маленького солдатика з підвіконня. Солдатика і слід запав. Уранці хлопчик прокинувся і, згадавши про солдатика, підбіг до вікна, але іграшки там не було. Малий чкурнув на вулицю, проте не зміг відшукати одноногого солдатика, бо той потрапив у бруд. Згодом іграшку знайшли двоє дітей, які проходили повз. Вони побачили обличчя і гвинтівку, що виднілися на землі, і дуже зраділи. Очистивши солдатика від бруду, діти зрозуміли, що в нього бракує ноги. «Гм, прикро», – вигукнув один з хлопців. «Навіщо нам поломаний солдатик?» «Але ж він стоїть», – заперечив другий. «Він підведе нашу армію», – наполягав перший. «Але я знаю, що робити». Діти вирішили змайструвати для бідолашного солдатика паперовий човен. Вони всадовили солдатика у судно і спустили його у струмок, що утворився після дощу. Посудина страшенно хилиталася в усі боки, але солдатик не показував остраху. На розі вулиць струмок раптом поринув у чорний смердючий отвір стічної труби, і паперовий човник із солдатиком опинився серед старих черевиків і порожніх пляшок. Солдатик згадав свою кохану балерину і засмутився. Мабуть, він більше ніколи її не побачить. Але впадати в розпач не було часу. Треба зосередитись на порятунку. Каналізаційні щури намагалися схопити вояка, а паперовий човник почав промокати.
Солдатик заповзявся гребти гвинтівкою, щоб утекти. Раптом солдатик побачив попереду промінчик денного світла, але радіти було зарано, адже звідти долинав шум, схожий на грім. Труба закінчувалася, і у тому місці вода з неї спадала в річку. У порівнянні з маленьким зростом сміливця потік здавався справжнім водоспадом. Солдатика викинуло за борт, і він опинився в річці. Але навіть тепер Горопаха думав лише про кохану. Олов'яний солдатик став опускатись на дно, проте потонути йому не судилося. Чимала рибина переплутала його з черв'яком і проковтнула. Нещасний солдатик опинився в цілковитій темряві. Не маючи змоги навіть поворухнутися, солдатик заплющив очі, укотре пригадуючи витончені рухи коханої балерини. Раптом він відчув поштовх, наче опинився в центрі землетрусу. Та виявилося, що рибу, яка проковтнула його, упіймав рибалка і тепер тягне її з води. Тварина ж щосили борсалася, намагаючись звільнитися. Урешті-решт рибалка витяг рибу з води та, не гаючи ні хвилини, поніс її на ринок. Він сподівався отримати добрі гроші за таку величезну здобич. Невдовзі до торговця риби підійшла якась куховарка і, побачивши такий гарний товар, одразу купила його. «М-м, мені пощастило, – подумала вона, – не щодня таланить знайти таку гарну рибу. Господарі будуть дуже задоволені вечерею. Прийшовши додому, куховарка заповзялася чистити рибу. Вона дуже здивувалась, побачивши в череві рибини олов'яного солдатика. «О, святі небеса, та це ж іграшка, яка зникла!» – вигукнула вона. «Як зрадіє дитина, коли побачить, що я знайшла її!» І з цими словами вона побігла до кімнати сина господарів. Побачивши свого кульгавого солдатика, хлопчик неабияк зрадів. Тож сміливець знову опинився в будинку, який змушений був покинути через витівку злостивого троля. Солдатик був дуже щасливий, опинившись у колі друзів, ще й поруч із коханою, на обличчі якої тепер сяяла усмішка. Навіть троль Хилитун розчулився і захотів вибачитися. Уночі, коли зійшов місяць і засяяли зорі, іграшки влаштували свято для маленького мандрівника. Олов'яні солдатики марширували перед почесним гостем, віддаючи йому честь. Потім він розповідав про свої пригоди, а всі уважно слухали, захоплюючись його мужністю.
Балерина подарувала маленькому солдатику такий чарівний танок, що він одразу зрозумів, вона теж його покохала. Наступного дня господарі будинку приймали гостей. Друзі батьків привезли свого маленького синочка. Спочатку хлопці гралися на снігу, а потім вирішили піти у будинок, бо на вулиці було вже холодно. «Ходімо в мою кімнату», – запропонував маленький господар. «У мене багато іграшок». Гість задоволено погодився. Хатня робітниця заздалегідь розпалила камін, щоб дітям було тепло. Старший хлопчик показав молодшому свої улюблені іграшки. Бавлячись, маленький хлопчик випадково впустив у вогонь олов'яного солдатика. Олов'яний солдатик став плавитися, його обличчя швидко щезло, залишились тільки очі, які продовжували дивитися на кохану балерину.
Lounge one oh two.
Тієї ж миті пружинний троль раптом вискочив зі своєї коробки і штовхнув паперову балерину. Вона полетіла у полум'я до солдатика. Наступного дня серед попелу служниця побачила олов'яне серце і поряд з ним білу троянду з волосся танцівниці.